Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Розбираємо, так як завжди, наші слова. Godzina перекладається як година, а час – це є час. В принципі, це так, як в українській мові. Niedziela – це є неділя, так, є субота, є неділя, а tydzień – це є тиждень, так. Wcześniej – це є рано, а rano – це є зранку. Тобто, zawsze wstaję bardzo wcześnie перекладається як завжди встаю дуже рано, не рано, бо рано це є зранку. Якщо ми хочемо сказати дуже рано, тобто дуже швидко, то кажемо wcześniej. Jutro і rano. Jutro це є завтра, а rano це є зранку. Wyjeżdżam rano w niedzielę, тобто я виїжджаю зранку в неділю, ми не кажемо jutro, бо jutro це є завтра. За і przez. Przez tydzień w ciągu tygodnia przeczytałem dwie książki, тобто протягом тижня, в ciągu tygodnia, та, я прочитав дві книжки. Ми не кажемо за тиждень я прочитав дві книжки, та? Po miesiącu, miesiąc później wróciłem do domu, nie przez miesiąc, тобто після місяця, місяць пізніше я повернулася додому, не przez miesiąc. За rok pojadę do Londynu, nie przez rok, тобто за рік поїду до Лондону, ми не кажемо przez rok, пам'ятайте ці конструкції. Далі, як ми кажемо в суботу? В суботи, в неділю, co sobota, в кожну суботу. Але не говоримо по суботах. По суботах, так як в українській мові, по суботах я щось там роблю. Codziennie – це щодня, co tydzień – щотижня, co miesiąc, co roku, ні. Każdy dzień, każdy tydzień, każdy miesiąc, każdy rok. Так не говоримо. Jest godzina trzecia, jest trzecia. Ми не кажемо jest trzecia godzina, тобто оце числівник порядковий trzecia, третя має стояти після godzina, або просто jest trzecia. Od piątej do szóstej, od soboty do wtorku. Nie z piątej po szóstą, z soboty po wtorek. Так ні. Пам'ятайте, od do, od do. O ile, ile, nie na ile. Тобто ми часто говоримо, наскільки ти зможеш, настільки зроби, та на ile. Ми кажемо, o ile ти będziesz mógł, то wtedy то zrób, та? Наскільки. Не кажемо на, а кажемо о. Прийменник має бути о. O 15 minut, 15 minut, nie na 15 minut. Тобто в українській мові ми кажемо на 15 хвилин запізнюся, в польській мові ми кажемо о 15 minut się spóźnię і так далі. Так? Так само mieć szczęście, мати щастя, mieć pecha – це мати невезіння, mieć zamiar, замір, okazję, мати нагоду, mieć możliwość або можність, так, це синонім, мати можливість, mieć nadzieję, надію, жаль, серце, голос, głos, так, gest, жест і mieć право, так, coś powiedzieć. Також ми маємо слова отут często, це часто, rzadko, це рідко, zawsze, завжди, nigdy, ніколи, czasami це деколи, zwykle, зазвичай, тобто зазвичай, за звичкою, так, це ці слова у нас синонімами виступають.
Так само маємо слова przedwczoraj, wczoraj, та? То після вчора, вчора. Dzisiaj або dziś, тобто можна казати сьогодні dzisiaj або скорочена форма dziś. Jutro – це завтра, і післязавтра це буде pojutrze. Nad ranem, o świcie, wcześniej rano, rano, та o świcie, на світанку. Przed południem, перед полуднем, в południe, в полудень, так? Po południu, o zmierzchu, o zmroku, так? Коли вже сутінки, так, наступають, wieczorem, późnym wieczorem, w nocy, nocą, o północy. Ну і кажемо, як długo. Sekundę, przez sekundę, та за секунду, minutę, przez minutę, przez godzinę, przez godzinę, przez dzień, przez dzień, tydzień, przez tydzień, przez miesiąc, przez miesiąc, przez rok, так? Можемо говорити і так. Ну і тут маємо дні тижня. Dzień poniedziałek, в понеділок кажемо в poniedziałek. Wtorek, we wtorek. Тут додається е, так, бо тут дві приголосні. Środa w środę, czwartek w czwartek або we czwartek. Piątek w piątek, sobota w sobotę i niedziela w niedzielę. Nazwy dni tygodnia w języku polskim piszemy małą literą, тобто пишемо з малої літери назви днів тижня. Przymiotniki określające czas trwania i ich antonimy i synonimy. Тобто obecny – це dzisiejszy, сьогоднішній, теперішній, teraźniejszy, bieżący, aktualny, współczesny, сучасний, jednoczesny, ówczesny. Ówczesny – це тодішній, тобто ówczesny, dziejący się, istniejący w czasach, o których się mówi. Na przykład ówczesny król Polski miał ograniczoną władzę, тобто тодішній король Польщі мав обмежену владу. Тобто obecny – це сьогоднішній, ówczesny – тодішній. Ну і на кінець маємо трошечки граматики, як ми говоримо один день, один тиждень, один місяць, один рік. Бо дуже часто люди роблять помилки і неправильно вживають форми. Jeden dzień, jeden tydzień, jeden miesiąc, jeden rok. Якщо в нас є 2, 3, 4 або 2, 3, 4 виступає в складі десятків 22, 23, 24, 20, 32, 33, 24, 42, 40, мільйон, 2, 3, 4, так, коли на кінці буде 2, 3, 4, то буде dni, tygodnie, miesiące і lata. Та, наприклад, 2 дні, 3 tygodnie, 4 miesiące і 3 lata. Так? Якщо це від 5 і вище, тобто 12, 13, 14, 21, 41, 35, так, то буде 5 dni, 6 tygodni, 7 miesięcy і 8 lat. Пам'ятайте за ці форми, так, якщо місяць, місяці, 2 місяці, але місяців, це буде miesięcy.
Ну і як відмінюється наше слово день, dzień, тобто кого чого, дня, кому чому, dniowi, widzę kogo co, dzień, ким чим, dniem, місцевий відмінок o dniu і кличний dniu. В називному відмінку множини маємо дві форми – дні і дні, коли яку вживаємо. Форму дні ми вживаємо, коли в нас є числівники 2, 3 і 4. Тобто ви кажете 2 дні, 3 дні, 4 дні. В решті випадків, наприклад, ці дні були дуже гарні, те дні. Вживаємо ось цю форму. Далі, кого чого днів, це буде дні, кому чому днем, бачу кого що дні або дні, це вже залежить так від форми, ким чим днями, місцевий о днях і кличний дні дні. Також подібно відмінюється іменник тиждень, але в називному відмінку множини він має тільки одну форму, тобто тут він буде мати одну форму tygodnie, наприклад, 2 tygodnie. Ну, наприклад, якщо тут буде тиждень, називний відмінок tydzień, kogo czego, tygodnia, кому чему, tygodniowi, kogo co, tydzień, ким чим, tygodniem, місцевий o tygodniu і tygodniu. Називний відмінок множини, тобто тижні буде tygodnie, kogo czego tygodni, кому чему tygodniom, kogo co tygodnie, ким чим tygodniami, o tygodniach і tygodnie. Так би відмінювався іменник tygodnie. Так, він є нерегулярний, тому його так само потрібно запам'ятати. На цьому ми завершимо. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемося вже в наступних відео. Cześć, па!